Боня, сидиш на столі, да? Іди он, я тебе це м'яско. Це м'яско сюди будемо ми зараз маринувати. А це ось уж я тобі порізала. Іди на. На. Іди сюди. Бонька. Бонька. Ботя. Боть. Бонечка. Що там, муха? <laughs> Ти кукля мале. На м'ясо. На, іди м'ясо, на. Слазь. Слазь. Ой, засранець. І ухом не веде. Таке воспитане, таке ж уже воспитане, послушне. <laughs> Давай слазь со стола. Не стыдно? Ой, гамнюк ты малый. Там он маме надо посудку помыть, сейчас возьму. А ты слазь давай. Я сейчас буду тут работать. Давай, давай, умничка, давай, зайчик, давай, на, на, бежи, бежи. Слезай, слезай. Слазь. Что там, муха? Да? <laughs> Все внимание на муху. <laughs> Доброго раночку, мої шановні друзі. Так, сьогодні у нас буде в аерогрилі. Буду м'яско, все замаринувала м'яско таке з жирком. Соєвий, там мітку трошки додавала, посолила, поперчила, паприка. Да? Зараз воно у мене десь півчаса хай постоє. Все, сложу і пожаримо. Сьогодні у нас там супик є, вчора варила. І оце м'яско пожарю. Це таке буде на обід. Може, якийсь салатик ще зроблю. Все, мед. Сейчас убираю, это все убираю. Все, хай пока маринується, я потом вам покажу, що воно там у мене получилося. Да, Боня? Боня, воно лежить, щось наблюдає. Він за мухою, десь там муха. І він прямо озабочений. <laughs> Так, все. Все, мої хороші. Сьогодні у нас солнышко, солнышко таке воно, яка погода. Сонце, сонце. Небо ясне, голубе. Сонечко. Погодка хороша, хороша. Я закрила двері, тому що сильно шумно. Пишуть, що шумно дуже. Ми тут над дорогою, у нас шумно. Машини, машини, машин багато в Італії. В кожній сім'ї по три, по дві, по три машини. Яка сім'я. І всі кругом на машині, машина, машина. Так що дуже шумно тут у нас.
Так, мяско замариноване, все сложила, четыре кусочка. Сейчас будем ставить жарить его. Так, вот так, вот так, вот так. Включається, да? Тепер отак раз. Включили. Тепер мені надо що на м'ясо. Вот это мясо. І що в нас тут? двенадцать минут. сто восемьдесят градусів. Ну, попробуем. Включаю. Так, пошло. Цвіточок мой ніяк не зацвіте. Отут ось воно там буде цвісти. Той вже, мабуть, там отцвів. Той вже отцвів, да. А ті ще, ще ніяк. Там он один. Вот этот, от. Два, три. Три ще бутончика. Дипладенія, да, Боня? А, тут як тут. Тут як тут, Бонечка. Боня, не трогай цветочек. Не трогай цветочек. Вылазь оттуда. Вылазь. Иди сюда. <coughs> Боня. Пошли на уличку. Пошли. Пошли, там шумно. Трошки подивимося, що там робиться. Що там робиться? Ну, воно не жарко. Але деньок хороший, сонечко. Це ми тут на сонячній стороні, а так то взагалі вітерок прохладний. Воно, бачите, який шум. Дорога у нас тут. І оце такий шум. Отаке небо якесь голубе. Чисте, чисте. Так, все. М'яско жариться, потім покажу вам, що там, яке воно вийде. дванадцять минут. Може, і нормально буде, щоб не сухе, а то суховате виходить. Ну, це з жирком, може буде нормально. Подивимося. <laughs> Ванечка, пошли вмиватися. Я це я тебе сьогодні ще не вмила. Пошли глазки помиємо. Пошли. <clears throat> Так, Бонечка свіжим воздухом дихає. Оце бачите, як дихає. Мордочка там, <laughs> а попа тут. <laughs> Так, що у нас тут? Зараз подивимося, що воно тут. Ну, мені маловато піджарене. Ні, ну піджарене. Зараз так не передає, піджарене. Зараз я його переверну. І ще раз. дванадцять минут, а ну. Да, воно не передає, піджарено. Ну, може, так і хорошо. Зараз я попереворачую і ще раз поставлю і подивимося, щоб не сухе було. Зараз. Так, перевернула. Ставимо ще. Так, ставимо. Так, м'ясо. Де в нас м'ясо? Де в нас м'ясо оце? сто вісімдесят. І сколько минут? дванадцять. Ну, включаю. Отак пішло. Потім покажу, що получилось. Там фрукти. Це в нас таку хурму дають. Ну, вона ще от, чи це чи сорт такий, чи ще зеленовата, а в середині вона хороша, сладка. Ну, мабуть, вона зеленовата. І це такі сливи теж хороші. От, банани треба вже викинути, вже залежалися, вже все. Так, це видають нам в столовій. Фрукти, водичку дають, обіди. Завтрак на завтрак ото йогурти. Ну, ми не стали брати, стали брати муси, куплять вже стали. Большинство людей вже стали собі щось готувати і, і щось собі куплять. Тому що одно і те же, одно і те же воно надоїдає. Ну, столова є столова. Самі знаєте, що в столовій не напитаєшся довго. Так, ну оце таке. А ото ті самі дають нам ото тартинки отакі. Тартинки і отакі ті круасанчики. Оце даються, Сережа бере. От, хлібчик купляємо, все купляємо. Самі бачите, що все купляємо і готовимо. Так, ну отак от. Хай ще дожарюється м'яско. Думаю, сьогодні чи перестановку зробити. Оце в нас отакий, отака кі- комнатушечка. Думаю, чи віддільно кроваті поставити, та якось це люди так ставлять, що там, там проход маленький такий. Та й думаю, хожу. Що його робити? Так. Пішов Сережа в аптеку сьогодні. Сьогодні в магазин, мабуть, ні. Все в нас є. А в аптеку кончилися таблеточки, ібупрофен беремо. Тут. Ну, голова, спина, старість. <laughs> Так що, от так. Ну ладно, ще потім покажу, що вийде з м'яска. Та й все.
Бонечка кушав, побігав, побігав, погуляв, погуляв, свіжим воздушком подихав і пішов м'яско кушать. Да, зайчик? Кушай, кушай, я тебе не отвлекаю. Кушай. Кушай, мій хороший. Зараз м'яско покушає, туди-сюди. А, все, вже наївся. Вже наївся. Мало, то починаю знімати, а він тоді починає балуватися. Стісняється, мабуть. <laughs> Іди ще кушай, зайчик. Іди, мій хороший. Мама його вмила, вчора розчесували, вичесали, вичесали хорошенько. Так хорошо вичесали, <laughs> сколько шерсті, хоч носки в'яжи. <laughs> Нічого вже. Вже що, муха там, наверное, да? За мухою. За мухою. Де ти її там бачиш? Я не бачу. А, воно якась мушка маленька. Да, Бонечка. Тривоже. Ну, тривоже отвлекає. <laughs> Ну, куда впадеш? Белка мала. Ти белка? Так, отаке м'ясочко получилося. От два рази я його е, раз і на другий перевернула і піджарила. І все. Я думаю, що буде все хорошо. Воно там жирком і не буде сухе. Отак, ну це попробую, потім скажу. Все, приходьте на м'ясо. Супик, м'яско, угощаю. Все, мої хороші, гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. До побачення, будьте здорові!